У Кропивницькому для рідних загиблих захисників психологи благодійного фонду проводять зустрічі, екскурсії та чаювання. Головна мета таких заходів – сім'ї не повинні залишатися наодинці зі своїм горем. Вони мають відчувати розуміння, повагу та підтримку. На одній із екскурсій для мам, які втратили на війні синів, побували наші кореспонденти.
Ці кавуни, вони незвичайні. Скажіть, що вам нагадує їхнє забарвлення шкірочки? Військовий підпис, так? А насіннячко у вигляді ось тризубів. Це дійсно саме от символ українського Херсону.
У Кропивницькому музеї мистецтв особлива екскурсія для мам загиблих захисників.
Перша симптом втрат після втрати – це бажання замкнутися в собі. І наша задача – допомогти людям, скажімо так, почати спілкуватися. І от одна основна задача цих зустрічей – це спілкування, підтримка, взаємодія.
Прийшли з десяток жінок, кожна втратила на фронті сина. Попри біль, вони намагаються віднайти сили і жити далі.
Легше. Ви знаєте, я все кидаю і я біжу. У мене є. Я знаю, що прийдуть такі дівчата, як я. Ми поспілкуємося. Якщо я буду сидіти вдома, то для мене це буде крах. Крах. Я от лежу, і в мене перед глазами всі мої.
На светрі пані Людмили фото сина Дмитра Кондратенка. Він загинув у день свого народження двадцять дев'ятого березня двадцять другого року під час ракетного обстрілу Миколаєва. Пережити страшну втрату жінці допомогла родина та психологічна реабілітація.
Я всім мамам кажу, що йдіть до психологів, ідіть, вони дійсно допомагають. І от екскурсовод казала, що треба розмовляти і виговорити оцей біль. Не можна тримати. І дякуючи ще моїй донечці, вона мене витягла. Я, коли оце була тоді День матері, коли мене вперше запросили, вона мене поставила перед дзеркалом і каже: мам, подивися, Діма хотів би, щоб побачити тебе оце такою. І вона підтолкнула мене, що треба жити заради наших хлопців.
Так, за розмовами жінки знайомляться з картинами місцевих художників, експозицією порцеляни, тканими виробами майстринь-переселенок та іншими експонатами.
Для них важливо, щоб про їхні втрати, про їхніх синів, чоловіків, тих, кого вони з рідних втратили, пам'ятали, берегли цю пам'ять, щоб їх шанували і щоб їхня жертва була недаремною.
Зустрічі для родин загиблих захисників організовують психологи благодійної організації. Головна ідея – викликати позитивні емоції та надати підтримку.
Ми намагаємося ці зустрічі проводити в різних куточках нашого міста. Це і екскурсійний формат, це і формат відвідин якихось, скажімо так, закладів, Це і приємне чаювання, щоб підтримати психоемоційно, поспілкуватися, дізнатися, можливо, потрібна ще якась додаткова комусь допомога в контексті саме психологічної, наприклад, реабілітації.
Усі формати ефективні, адже бодай трохи полегшують біль від втрати. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.